Соціальні мережі небезпечні для ЛГБТ людей. Про це свідчить нове дослідження. Воно показує, найпопулярніші сайти майже ніяк не реагують на погрози ЛГБТ людям і не фільтрують мову ненависті. Найгірші показники у Твіттера, який тепер називається X – тридцять балів зі ста. Ютуб має сорок один бал, Instagram та Facebook по сорок п'ять балів. Порівняно найвищий показник має TikTok – п'ятдесят шість балів зі ста.
Такі низькі показники дуже нас непокоять. Поки у реальному світі ЛГБТ-люди стикаються із насильством, великі компанії отримують прибуток з ненависті замість того, щоб забезпечувати безпеку.
Іноді жінка, іноді чоловік. Співачка Lorde зробила сміливу заяву. У розмові з виданням Rolling Stone вона сказала, не хоче заганяти себе у рамки і розмірковує більше про свою гендерну ідентичність.
Все почалося у дві тисячі двадцять третьому році, коли я приміряла чоловічі джинси. Тоді я почала усвідомлювати свою маскулінність. Потім був мій образ на Met Gala. Я відчувала себе одночасно і чоловіком, і жінкою. Я не хочу заганяти себе в рамки. Я жінка, окрім днів, коли я чоловік.
Бажаю і вам слухати себе. І це було останнє повідомлення випуску. Ми дякуємо усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.